Ні, ти мені вже йти. Тут сиди, мені до йти.
І коли ми тепер зараз йдемо? Знову артефакт? Так?
Ну, тепер це. Ідемо в дубовий ліс.
Нащо? Там новий артефакт. Ти ще раз це, напевно, джунглі, так?
Напевно, що так. Добре, йди знайти.
А, і де ми знайдемо тайгу?
А вже ж знайдемо. Вона ж десь близько дуже.
Eltro.
Що?
Або ти знайдемо ту тайгу. В саванні. Наш далеко.
Ну, я поки що ще не знаю. Але, може, близько вони десь є. Добре, ти мене далі йти. Я не знаю, де тайга, але думаю, що близько. В принципі, не знаю. Добре, у мене це якийсь інший біом. Оу. Тільки я знайшов якийсь інший біом. Вроді би. А. Ні, тайга же йде й по-іншому. Добре. А, добре, це якийсь рожевий. Привіт.
Думаю, я не заблудився або не хочеться знову того. Добре. Ну, знайти артефакт, тільки де він? А? Що? Добре, добре, мій дорогий. Мій дорогий, вона ближче 10 кілометрів. Там вона є перебіг містер Лібон. Мій дорогий, вона ближче 10 кілометрів. Там вона є перебіг містер Лібно. Добре. Значить, це близько. Вроді би десь. А, облаком. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тут. А що означає бути обережним? Ви не має увагу, що потрібно бути. Щось може бути небезпечним. Це мій артефакт. Добре. Добре, напевно, це є та небезпека. Добре. О! В мене це є. А, кусок сіна. Я тут йшов за якимось куском сіна. А ні. Wonderful Wonder. Де. Добре. Значить, воно є. Фух. Ледве знайшов. І що вони? Лама, як я не думав. Привіт. Wonderful. Видорф, так. Тебе буде звати Видорф.
Що? Ти сам знаєш?
Угу. Знаю. А. Да. А.
Що? А, Ламік Пі. Ну, як вони буде само посмерти, як він, то вони вже не потрібно переживати. Добре, Geos. Ну. Не перевірте, як це працює ця зброя, але я перевірив, але яка ж різниця. Geos. А, подумаєш, що мені зробить? Добре, мені туди йти. Що ти тут зараз зробив? Подумаєш. Ми селянина, да, зроблю це і... Подумаєш, вбив його.